Зустрічайте, новиночка кігурумі флісові жіночі від бренду Esmara. триста тридцять три гривні за одиничку, в лоті буде представлено десять, три тисячі триста тридцять загальна вартість. Буде дев'ять штук ось такого плану флісових і махрових, тобто, і може бути один варіант тут о, двохнитка. Ми маємо і від ікс ес до L, і давайте поглянемо варіанти, які у нас тут представлені. Ось, наприклад, можуть бути вони як в пакуванні, так і без. Ось тут у нас такий варіант, кольоровий, яскравий, сто відсотків поліестер іде матеріал. Це дуже м'ягесенький фліс на зіпці. І оцей варіант двохнитки, який буде також у лоті, темно-синій колір, повністю на зіп-застібці. Давайте ми його відкриємо, щоб разом подивитися, який він може бути. Зараз я вам покажу. Ми відкриємо зараз пакування, тому що вони всі запаковані, все новесеньке приїхало. Давайте дивитися разом. Погляньте, який красивий варіант. Він іде, як бачите, без капюшона, є такий воротничок невеличкий, ось такого плану, ще й з написом. Давайте дивитися далі. Варіанти, які у нас тут на флісі. Є варіант ось такий леопард, погляньте, з капюшончиком. Ось такий на зіп-застібці. Далі є варіант рожевий кольору Барбі. Дивіться, затяжечки на талії дають можливість отак затягнути, щоб ви, ви відокреслити лінію талії. Дуже гарні кігурумі, дуже м'ягесенький, манжетик повністю по штанинкам та по рукавчику. І ось такий дуже гарний колір також показую. Він такий блакитний. Дивіться, а, я не побачила одразу. Тут іде рельєф, неначе зірочки. Дуже гарний блакитний колір, такий з лазурним відтінком. Шикарні кігурумі, швидше замовляйте через наших менеджерів. Усі контакти ви знайдете нашого відділу продажів в описі під цим відео.